Нові подробиці скандалу навколо Міс Україна. Український комік та блогер Андрій Лузан оприлюднив шокуючу інформацію про деяких учасниць цьогорічного конкурсу «Міс Україна», чим здійняв цілу хвилю обговорення в мережі. Так, наприклад, Катерина Чурашова виявляється дочкою співробітника ФСБ. Інша ж учасниця Ірина Піляєва зустрічається з московським ресторатором Олександром Орловим. Він, до речі, стверджує Лузан, і досі є співзасновником конкурсу. А от Ксенія Мегера в Дубаї відвідує ресторан російського олігарха Аркадія Новікова, який очолював штаб Путіна на виборах. Ми намагалися поговорити з цими дівчатами, й от Ксенія Мегера в переписці нам підтвердила, що жила у Москві.
Я перебралася туди 9 років тому, щоб навчатися. Чесно кажучи, мене дуже дивують фрази блогерів типу «ну треба було видалити всі фотографії з Росії». Я теж був у Росії, але я все видалив. А зараз ти видалив себе з минулого. 80% українців були в Росії, і це абсолютно нічого не значить.
А відвідування ресторану в Дубаї, який належить російському олігарху, дівчина назвала абсурдним звинуваченням.
Наскільки часто ви перевіряєте в інших країнах, хто власник ресторану перед тим, як туди піти? Я зайшла туди навіть без уявлення, хто є власником.
А от щодо претензій, що в інстаграмі Ксенії ні слова про війну в Україні, дівчина захищається цензурою. Мовляв, в Дубаї, де вона зараз живе, не можна говорити про політику. Запитали у дівчини ми і про звинувачення в ескорті.
Це наклеп, який не має ніякого підтвердження і несе серйозні наслідки на адресу моєї репутації.
Після того, як Андрій Лузан підсвітив проблему конкурсу, інші учасниці почали самостійно відмовлятися від участі. Ми поспілкувалися з однією з них. Поліна Сурай каже, мріяла про Міс Україна з самого дитинства. І от коли їй написали представники конкурсу, вона неабияк зраділа.
Перше, це була співбесіда з менеджером Міс Україна. Це просто було, як знаєте, як розмовляєш, коли ти зустрічаєш першу людину, чим займаєшся, скільки тобі років, там розкажи про себе.
Поліна каже, про свою громадянську позицію вона на співбесіді розповіла одразу. Хоча чи є у неї зв'язки з Росією, навіть не запитували. А от у контракті був з цього приводу навіть окремий пункт.
При підписанні контракту одна із вимог важливих, яка була для участі Міс Україна, це не мати ніяких зв'язків з РФ, родичів, ніяк не підтримувати РФ.
Жодних вечірок, про які писали Андрію Лузану дівчата, які раніше брали участь у відборі до фіналу конкурсу, де учасниці мають знайомитися із заможними чоловіками, Поліна каже, особисто їй ніхто не пропонував. А от те, що інші конкурсантки, як виявилося, в різній ступені мають стосунок до Росії, було для Поліни несподіванкою.
У мене навіть думки не було, що таке може взагалі бути, що реально, ну, під час війни таке взагалі може бути.
Організатори «Міс Україна» з нами на зв'язок так і не вийшли. Але у себе на сторінці опублікували новий допис, де повідомили, що завершили національне голосування, а також провели свою етичну перевірку дівчат, про яку повідомляли раніше.
Зазначені неетичні факти щодо учасниць конкурсу, на жаль, підтвердились. Тому комітет вимушений виключити трьох учасниць зі складу конкурсу. Важливо, що ми прийняли таке рішення, лише ретельно перевіривши надані факти.
Яких саме трьох учасниць виключили, невідомо. А на офіційному сайті конкурсу сторінки з конкурсантками більше не існує.